В цьому коротенькому ролику хотів би представити вам всім один зі своїх хендмейдів. От такий от ящичок для телескопа GSO 150 мм 750 фокус ньютоновської системи. Виглядає це от таким чином. Тобто ось ящик, ну і ось сам телескоп. Тобто ящик створений виключно для самої труби. Ну і зараз я вам покажу, як це все виглядає. Виконаний ящик з фанери десятки. От. Кутник алюмінієвий. Ну, тобто все зроблено з нуля. Це відсік для апертурного сонячного фільтру. Ну і можна щось інше там поскладати. От так от всередині там все виглядає. От. Ну і зараз я зніму сам телескоп і покладу туди, щоб ви розуміли. Ось так виглядає в зібраному стані. Тут ще буде дороблятися якась прижимка згори. От, але в цілому от така конструкція. Так. Ну от, власне, <laughs> така штука. У мене ще є 12 років тому зроблена подібна ж річ для Ньютона 250 мм. Я його покажу в іншому ролику. Ставте лайки, підписуйтесь.